Привіт! В попередньому відео я вам розказував, що Ford Kuga вийшли внутрішні сайлентблоки задніх попередніх, задніх поперечних важелів. Відповідно, на даний момент нам вже прийшли ці сайлентблоки. На всіх попередніх автомобілях ми встановлювали собі сайлентблоки торгової марки Polypro, і, і в якості цих сайлентблоків я впевнений на сто відсотків, тому що я вже на е, трьох автомобілях їх встановлював, сам особисто їздив, і я дійсно знаю, що вони суперякісні. Автомоб... Використання сайлентблоків торгової марки Polybush на своїх автомобілях у мене досвіду не було, тому також, як тільки у нас з'явилася необхідність замінювати сайлентблоки, я, звичайно, замовив сайлентблоки саме цієї торгової марки, якими дилерами якої ми являємося, і я вважаю, що це одні також з найяскравіших прикладів тих виробництв, які мають бути і розвиватися в Україні. Тобто це е, якісна продукція дійсно європейського е, рівня. Тому замовив ці сайлентблоки, поставимо саме їх на нашу кугу і будемо відслідковувати, як ці сайлентблоки будуть себе проявляти. Нагадаю різницю в запчастинах торгових марок Polypro і Polybush. У Polypro, ну, у них є свої особливості в підході. Звичайно, це дві різні компанії, у них є свої підходи, свої авторські технології, свої експертна, експертність у кожного з них своя, і відповідно це два виробника найкращі, я вважаю, в Україні зараз це точно, але по моїм особистим відчуттям, так як ми досліджуємо ринок, то і на пострадянському просторі немає аналогів і рівних цим двом компаніям. Відповідно, саме через це ми з ними і співпрацюємо. Тож, сайлентблоки торгової марки Polybush, вони мають оцинкований корпус, оцинковану о, обойму ззовні і зсередини. Відповідно, мають свій характерний праймер, який вони наносять, він, він має червонуватий колір, і його можна побачити з різних сторін. Тобто це не помилка, це не а, недогледженість зі сторони виробництва, вони такими і мають бути. Polybush виготовляють сайлентблоки свої жовтого кольору. Знову ж таки, хотілося б звернути вашу увагу на те, що колір не являється показником якості або жорсткості, або будь-яких інших характеристик. Колір являється в поліуретані показником більше того, хто є виробником даної продукції. Знаю, що кольорами деякі граються. У Polypro, відповідно, також є лінійка сайлентблоків харднеси, тобто з посиленою жорсткістю. Вони також виготовляють їх жовтого кольору, а стандартна продукція Polypro помаранчева. В Полібуші вони сайлентблоки всі мають жовтий колір. На території України є ще два виробництва, які використовують також жовтий колір поліуретану саме в своїх виробництві своїх запчастин, тому не треба заблуджуватися, коли ви бачите сайлентблок певного кольору. Якщо у вас був негативний досвід використання подібних запчастин уже до цього, не треба всіх рівняти, всіх вкупу зсовувати. Тому треба спочатку розібратись, хто виробник. Якщо ви вже мали негативний досвід, розібратися, хто був виробник тих сайлентблоків або втулок, з якими ви співпрацювали, і розібратися, в чому була причина. Тому будемо відслідковувати разом з вами те, як ці сайлентблоки будуть вести себе на моєму особистому автомобілі, як вони себе будуть проявляти, і через деякий проміжок часу буду знімати такі тестові підйоми. Особливість виробництва Полібуша те, що вони всі абсолютно сайлентблоки виготовляють в оригінальній конструкції. І вже як друга частина, якщо необхідно, вони виготовляють сайлентблоки там з повною заливкою або з якимись особливостями. В свою чергу Поліпро, вони більше йдуть раціональним шляхом о, з однієї точки зору, да, і вони сайлентблоки, навіть якщо вони мають якусь таку незвичайну форму, вони досліджують, розбираються, чому ця форма саме така, і е, спрощують конструкцію інколи, інколи, але не завжди. Е, тому, коли я озвучую таку інформацію, треба мати розуміння, що вона в контексті звучить, треба розбиратися, чому і як. В даному випадку ці сайлентблоки, як ви бачите, вони мають е, два отвори наскрізні через весь сайлентблок. Така була оригінальна конструкція. Ну і відповідно, коли ми будемо випресовувати, це дуже важливі речі, коли сайлентблоки старі гумові будуть випресовуватись, дуже важливо буде зберігати якраз такі, ставити нові сайлентблоки мають пресуватись у відповідності до того, як були запресовані старі сайлентблоки. Якщо ваш майстер ігнорує подібного роду зауваження або подібного роду особливості, нюанси, моя вам порада – просто змініть собі майстра, тому що це дуже важливо, тому що так або вертикальна, або горизонтальна, горизонтальна рух, скажімо так, сайлентблока, він буде мати велике значення. Тому слідкуйте з нами і будемо раді вам показувати на власному прикладі використання даних запчастин. Побачимось!